Біля берегів Камчатки сталося одразу декілька сильних землетрусів, і після чого почали говорити про те, що може насуватися цунамі, і про це дописують у рашистських ЗМІ. Увечері двадцятого липня сейсмологи зафіксували серію підземних поштовхів у акваторії Тихого океану. В окремих місцях землетрус відчувся в районі десь п'яти-семи балів. Через загрозу цунамі ем ен ес рекомендує покинути узбережжя Камчатки, відійти щонайменше на два-три кілометри від берегів. І що ще з цього відомо? На Камчатці серія землетрусів магнітудою до семи цілих шести десятих бала. Епіцентр розташовується більш ніж за сто кілометрів на схід від Петропавловська-Камчатського в акваторії Тихого океану. У мережі публікують початок поштовхів у місті Єлізово та Петропавловську-Камчатську. У будинках почала хитатися стеля, почали рухатися меблі, у магазинах з полиць попадали продукти, і росіяни там верещать, хвилюються, кричать, що в них таке страшне відбувається. Землетрус спричинив і руйнування. Багато відео з цього приводу є в мережі, як і в магазинах все розкидане, і в будинках, і як самі рашисти панікують. З полиць попадали продукти, в Камчатському краї навіть почала лунати тривога, і мене почало попереджати про те, що може насуватися цунамі. Місцевим жителям рекомендують піднятися на височину та не наближатися до води. Можливий підхід хвилі цунамі заввишки не більше шістдесяти сантиметрів до Алеутського муніципального округу, не більше сорока сантиметрів до Усть-Камчатського муніципального округу, а також не більше п'ятнадцяти сантиметрів до Петропавловськ-Камчатського округу. У селі Нікольська очікується хвиля заввишки до двадцяти дев'яти сантиметрів, а в Усть-Камчатську до дев'ятнадцяти сантиметрів. До слова, підземні поштовхи відбулися і на Близькому Сході. І далі будемо говорити про те, що ще може чекати рашистів, адже британський винищувач шостого покоління зможе непомітно атакувати військові цілі прямо в глибині Рашистської Федерації. Про це говорять у виданні The Telegraph. Надзвуковий винищувач має відмінні характеристики, а саме великий розмір для розміщення всередині більше паливних баків, озброєння та технічних засобів. Збільшення баки дозволяють винищувачам долітати глибоко в тил ворога і нищити протиповітряну оборону та інші цілі. За словами експертів, у разі війни між НАТО та Росією літак з британського аеродрому непомітно зайде на територію РФ, знищить протиповітряну оборону та спокійно полетить собі назад. І цей винищувач хочуть ввести в експлуатацію вже у дві тисячі тридцять п'ятому році.
Ну а рашистська протиповітряна оборона, вона і так на дуже низькому рівні, щоб там вони не розповідали, все, що летить на території Росії, прилітає, досягає своїх цілей. І ми вам потім розповідаємо хороші новини про те, як відпрацювали наші військові по рашистському військово-промисловому комплексу і порушили їх логістику. Далі будемо переходити до теми нашого етеру, більш детально про переговори майбутні, які можуть бути між Рашистською Федерацією та Україною, про слова, які сказав президент нашої держави. Україна запропонувала Росії провести нову зустріч на рівні делегацій уже наступного тижня. І про це повідомив наш президент у вечірньому відеозверненні. За його словами, наразі триває розмова з російською стороною щодо продовження обмінів полоненими, про які було домовлено під час попередніх зустрічей у Стамбулі. Зараз команда працює над ще одним обміном, повідомив президент. І це просто чудово, адже коли надходять новини про те, що наші люди повернулися на територію своєї батьківщини, це не може не радувати. І просто зі сльозами на очах спостерігаємо ми за тим, як приїздять наші хлопці та дівчата додому і повертаються із рашистського пекла. Крім того, за словами Зеленського, секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров запропонував росіянам провести нову зустріч вже наступного тижня. Переговорну динаміку треба збільшувати, треба зробити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатися від рішень, обмін полоненими, повернення дітей і припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир, сказав очільник держави. Проте, на жаль, рашистам це не потрібно, і це ми зрозуміли з минулої зустрічі, яка була, знаєте, зроблена, аби просто поставити відмітку. І на цьому все, що нібито вони побували на цій зустрічі, щось там обговорили, але склад цієї делегації був зовсім невтішний, він, звісно ж, нікого не порадував. Ну, а рашисти просто відтягують час і продовжують робити свою справу. У Кремлі, до речі, зараз заявляють про те, що диктатор Путін нібито готовий обговорювати мир в Україні, але є, ну, черговий нюанс, чергове якесь виправлення, доповнення зі сторони Путіна. Він постійно щось своє додає, але ці його рішення, вони є такими безглуздими, що Україна не може на це все погоджуватися. Кремлівський диктатор Володимир Путін готовий рухатися в напрямку мирного врегулювання війни в Україні. Однак головною метою Москви, як і раніше, є досягнення своїх цілей, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, пише Reuters. Також він зазначив, що світ вже звик до іноді жорсткої риторики президента США Дональда Трампа.
Водночас, як вказує видання, він нагадав, що Трамп також пообіцяв шукати шляхи для досягнення мирної угоди. Президент Путін неодноразово говорив про своє бажання якнайшвидше довести врегулювання ситуації в Україні до мирного завершення. Це тривалий процес, він вимагає зусиль, і це нелегко, сказав Пєсков. Видання наголошує, що прес-секретар Путіна підкреслив, що для Росії головним є досягнення поставлених цілей, які для них є зрозумілими. Вказується, що в понеділок, чотирнадцятого липня, голова Білого дому оголосив про більш жорстку позицію Росії та пообіцяв надати Україні нову партію військової допомоги. В неї, як згадує видання, можуть увійти системи протиракетної допомоги «Петріотів». І також Трамп оголосив, що дає Росії термін в п'ятдесят днів, щоб погодитися на припинення вогню. Інакше США готові запровадити вторинні мита в розмірі сто відсотків не лише проти Р Ф, а й її партнерів. Ну а ось ці всі терміни, що виставляє Трамп, ми вчора з вами це більш детально обговорювали. Це, знову ж таки, просто чергове привернення уваги Дональда Трампа до себе. Всі пам'ятаємо про двадцять чотири години, в які нібито Дональд Трамп обіцяв закінчити війну, потім був інший термін, і цього разу вже з'являється п'ятдесят днів. Але після того, як проходить певний час, президент Сполучених Штатів Америки нічого зовсім не робить, продовжує собі виголошувати нові заяви, які всіх дивують, і на цьому все.